Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів. Сьогодні в нас на огляді народний улюбленець з народним двигуном. NISSAN QASHQAI. 2011 рік, не битий, не фарбований, абсолютний оригінал. 1.5 DCI, K9K, ваш улюблений економний двигун надійний. Автомобіль має абсолютно підтверджений пробіг 199 500 кілометрів. Для дизельного двигуна це дуже маленький пробіг. Перевага даного автомобіля — шикарна комплектація. Ми дуже багато пригнали кашкаїв, а саме цей на шкіряному салоні. Для Кашкая це рідкість. Автомобіль на 18 легкосплавних оригінальних дисках, гума 24-го року, залишок 90-95%. Автомобіль без царапин, м'ятин, без пошкоджень по кузову, в шикарному, практичному темно-сірому кольорі. Ваш улюблений значок DCI. Автомобіль з фаркопчиком, з камерою заднього огляду, з панорамою. Абсолютний оригінал, без жодного підкрасу. Такі автомобілі дуже полюбляють в Україні. Ми стараємося регулярно їх привозити. Nissan зарекомендував себе як ідеальне співвідношення за свій бюджет, ціна, якість. Плюс Nissan дуже стійкий до корозії. Всі це знають. Гарний кліренс, доступність в обслуговуванні, шикарний дизайн і багатий комплектації. Це перевага Qashqai 1.5 DCI. І так, 199 тисяч абсолютно підтвердженого пробігу, один власник з Бельгії. Автомобіль без ДТП, без корозії, без шпаклівки, абсолютний оригінал, в рідній фарбі, на шикарній майже новій гумі, в шикарному кольорі. Розглянемо його товщинометром. Перевірка стану лакофарбового покриття. Можу пройтись для хейтерів або автопідборщиків. Хоч кожен сантиметр даного автомобіля, він весь в оригіналі. Все скло рідне, комплектація шикарна, колір безподобний. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Лобове скло 2011 року, як і автомобіль. Дизельний двигун, немає висічень, пошкоджень по капоту. Це велика рідкість. Такий стан — це взагалі велика рідкість. У нас вітряно, збирається на дощ, хоч я з мікрофончиком, надіюсь, звук нормальний. Привезли ми дуже багато кашкаїв, але це топчик, це поки вершина. Вершина того, яких ми привозили з кашкаїв, дизельних. Це дуже малий пробіг для дизельного двигуна. Ці наклейки присутні, по бамперам пошкоджень немає. Абсолютний оригінал, без жодного підкрасу. Достойний варіант. Тільки що разом з вами було технічно перевірено. Технічно і візуально, і лакофарбове покриття. NISSAN QASHQAI 1.5 DCI. Розглянемо стан салону. Те, що я вам говорив. Перший раз ми зустріли шкіряний салон на Qashqai. Фіксатори всі справні, ущільнювачі на місці, повний електропакет, жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Пройоми в оригінальнішому стані.
Кермо у нас шкіряне, не фарбоване, не перешите. Підтверджує повністю маленький заявлений пробіг. Пробіг у нас 199 700 кілометрів. Сидіння в нас без пошкоджень, не проваляне. Клімат-контроль двохзонний, камера заднього огляду, датчик світла, датчик дощу, панорама справна. Гарний дуже салончик. Всі наклеєчки, кашкайчик є. Кається, автомобіль просто експлуатувався на короткій відстані. Дуже гарний збережений салон. Ефект вау присутній, дуже практичний. За таким салоном легко доглядати. Карти, все без зауважень. Диски без пошкоджень. Перевага Кашкаїв, що вони не бояться корозії. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався, всі точки, всі заводські, все присутнє по автомобілю. Нальоту корозії по автомобілю немає, не було і не буде ніколи. Тут у нас докатка. У них всіх йдуть докатка, або буває версії без. Докатка на рідній краски, вона ні разу не ставилась, не знімалася. Фаркопчик лежить, домкрат, все по автомобілю абсолютно присутнє. Автомобіль придбає той, хто перший приїде його оглядати. Автомобіль недоліків немає, від слова абсолютно. Приємний дуже на дотик салон шкіряний, приємний запах в автомобілі. Класний, класний дуже автомобіль. У мене шикарні враження, емоції. Гарне авто, дуже класне, легко продавати. Він-код, дублююча табличка. Нічого не пошкоджено, накладки Qashqai, сервісна історія від Nissan, документи з Бельгії, другий ключ він новий, він ні разу не використовувався, ключі до фаркопа, бетлики всі з салону, книжечки, як автомобіль виїхав, всі мітки, будь-які перевірки, СТО, діагностики. Шикарний варіант на класнючій комплектації, чистеньке домашнє авто. Перевіримо роботу двигуна. Тут ще півбака майже бельгійського дизеля. Автомобіль дизельний заводиться з півтику, не димить, не троїть. Звертайте увагу на дизельних двигунах, дивіться на кермо. Шкіряне, не фарбоване кермо шкіряне на Кашкаї дизельному в Україні. Це велика рідкість. Мультикермо, повний електропакет. Працює кожна кнопочка. Почнемо з панорами. Дуже крута панорама. В Nissan мені дуже подобається, все працює. Камера заднього огляду, двохзонний клімат.
Все справне. Дивіться, перемикач передач. Він оригінальний, не фарбований, не перешитий. Пластик як новий. Ну це топ. Стан автомобіля, як ви любите бачити у нас на каналі, наближений до того, як він виїхав з салону. Немає ніяких слідів, дефектів, пошкоджень. Часики. От як кіт мурчить, який от сметани наївся в селі і балдіє. Мотор працює дуже тихо, дуже рівно. Для 1.5 DCI це норма. Так, оптика. Оптика в нас Nissan 11 рік. Nissan 11 рік. Фокусуйся. Все сходиться. Дивіться, підкапотний простір новий. Нічого не крутилось, не знімалось. Акумулятор Bosch. Корозії немає. Підкапотний простір в оригінальнішому стані. Ніяких потьоків немає. Автомобіль вчасно обслуговувався. Обезшумка. Ну реально, підкапотний простір відкриваєш, пахне клубнічкою. Не димить, не труїть, будь-які перевірки, будь-які СТО, діагностики. Все сухенько. Вихлопна сухенька. Класне авто. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто NISSAN QASHQAI 1.5 DCI K9K, 2011 рік, автомобіль з Бельгії в шикарному стані. Ми приганяли дуже багато Qashqai, всі машини гарні, достойні. Але ця модель і цей автомобіль абсолютно перевершив всі Qashqai, які ми мали до цього по стану. Це я твердо кажу, опираючись на свій досвід. Я гарантую, що за цей автомобіль, хто перший подзвонить, придбає або замовить доставку під дім, або приїде в Вінницю, потім я ще отримую 10 плюс дзвінків. Ой, щось я зразу не побачив огляд, що я довго думав, що я не перезвонив зразу. Гарантую вам, нас так буває дуже часто по хорошим автомобілям. Класний варіант. Таке авто з пробігом до 200 тисяч в Німеччині знайти прям дуже важко. На огляді з вами був класного, шикарного варіанта Женя. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукаєте. Ми займаємося автомобілями з Європи з 2011 року. Я пригнав перший автомобіль. Працюємо на репутацію, маємо гарний досвід в даній сфері. Купляємо, доставляємо особисто автомобілі. Всі автомобілі наші технічно перевірені. Тому, якщо вам сподобався якийсь варіант, не зволікайте, телефонуйте, будьте першим. Замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової. Ми завжди маємо гарний вибір автомобілів з Європи.
Стан автомобіля взагалі шикарний, я під враженням. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до реєстрації на першого власника. Ви будете першим власником в Україні. Дуже достойний варіант. Женя вам сильно рекомендує його розглянути і придбати. До скорих зустрічей з новими оглядами та автомобілями.